Те, що УТОС отримав від держави дуже багато угу. нерухомості, і я думаю, що це теж такий пласт для напевно навіть для розслідування, як ця нерухомість угу. продавалася. як, Мені здається, є люди, які. І продається, і за це хтось отримує. на цьому, наживаються. Та мені угу. здається, знову ж таки, я тут боюся бути голослівною, тому що немає. Це в нас дискусія. Це та да. я так. навіть знаю про випадки. Е, до прикладу е, в Києві, в Києві є де е, в центрі, та і дивитися так, так. на ці зашарпані будівлі, але угу. тут же ж ці люди виходять на мітинги і щось вимагають від держави, якби це була навіть прозора справжня там оренда. зроби Щось з нерухомостю це можливо зробити. Тут просто про це mm -hmm. бояться говорити зі сторони а на ми одно, да, держави, тому що це якась mm -hmm. така непопулярна е, і така дуже така хитка тема, тому що образити незрячу mm -hmm. людину всі бояться. Ми можемо про це говорити, mm -hmm. тому що е, ну, я бачила зсередини, як працює ця система. Це жахлива система, mm -hmm. і е, е, це жахливі речі. Розслідування і далі mm -hmm. робити це публічним.